Вітаємо вас на каналі дві тисячі двадцять сім.
UA-KIDS
Перша новина «Екологія дві тисячі двадцять сім». А почнемо з найсвіжішого. Усі українські річки чисті, а дерева ростуть навіть на дахах.
Ось малюнки наших журналісток з п'ятого Б класу. Дівчата, слухаємо вас.
Привіт, студія!
Ведемо прямий репортаж з Білого озера.
А тепер ми хочемо представити наших друзів. Вітаємо, студія!
Привіт, друзі! Ми живемо в мирній Україні, квітучій та красивій.
Це буде музей дитячих мрій.
Привіт, студія! У нас відкрився luxury приют для тваринок. Там тварини насолоджуються життям. У нас ще один чудовий притулок, там, де тварини самі собі обирають зону комфорту.
З С У перемагає, Україна прославляє.
Україна славиться морями, річками, полями, горами. Місто Київ найкраще у світі.
Квітуча Україна, як красуня дівчина.
Українська природа – це лагідна казка, яку щодня розповідає земля.
Церкви та золоті куполи.
Україна єдина, Україна дружня, Україна кольорова, Україна найкраща.
До зустрічі в ефірі!
Друга новина міста майбутнього. Всі машини електричні, дороги з квітами, а у школі є телепорт.
А ось і малюнки. Слово нашим репортерам.
Привіт, студія!
Привіт, студія! Літаюче авто.
Будинки на сонячних батареях. Діти проходять крізь портал до школи.
З Львова відправляються космічні кораблі.
Роботи катаються на самокатах. Я переміг робота.
До зустрічі в прямому етері!
Дякуємо. Третя новина – щастя кожної дитини. У дві тисячі двадцять сьомому році всі діти мають мрії, і ці мрії і здійснюються.
Дивіться самі.
Привіт, студія!
Війна закінчилася!
Всі мрії здійсняються. Наші військові змагаються на Олімпіаді.
В майбутньому я стану військовою, але в нас не буде війни. Я буду спостерігати за миром.
Я мрію бути архітектором. Я збудувала для військових зону відпочинку.
В нашій країні живуть діти з різною національністю. Ми дружні і толерантні один до одного. Я теж буду військовою, як моя подруга. Країна буде в надійних руках.
До зустрічі в прямому етері! Прогноз погоди.
В усій Україні сонце і посмішки.
Плюс двадцять п'ять градусів і мінус війні.
Ми діти України.
Ми віримо в добро, в майбутнє, у перемогу.
Дякую за увагу.
До зустрічі у щасливій Україні дві тисячі двадцять сім. Майбутнє в наших руках.